Всесвітньо відомий індійський філософ, духовний вчитель людства Джиду Кришнамурті у своїй маленькій книжці «У ніг учителя» наголошував: теософія не допускає угод між добром та злом. Чого б це не вартувало, ти мусиш робити лише те, що добре. Те, що недобре, погане, зле, ти не повинен робити, не переймаючись тим, що подумають або скажуть оточуючі. Ти повинен ретельно вивчити всі закони природи і, пізнавши їх, побудувати своє життя відповідно до них, завжди керуючись розумом і здоровим глуздом.